Чому Росія наполягає на визнанні своїх територіальних досягнень в Україні у мирній угоді?
Нет никаких абсолютно надежд на то, что позиция Кремля изменится.
Одна з червоних ліній, тобто ж для нас неприйнятне визнання окупованих територій російськими.
Чому у Кремлі також наполягають на тому, що Україна має віддати під контроль Росії неокуповані Херсон і Запоріжжя, і чи можливо це?
Це все буде спрямовано на те, щоб заволодіти всіма цими територіями, розділити Україну на певні сфери впливу.
Мы видим целую серию заявлений, которые, несомненно, ну, как бы открывают Путину дверь.
Ніхто не буде вимагати від України покинути Запоріжжя і Херсон.
Що думають жителі цих регіонів про переговорний процес між США, Україною і Росією?
Бойові дії завершаться, на жаль, без кави на набережній Ялти.
Ці мешканці, навпаки, дуже позитивно сприйняли ту ситуацію, яка відбулася в овальному кабінеті.
Все ж таки надія у людей ще є.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія наполягає, щоб її територіальні завоювання в Україні були визнані в майбутній мирній угоді. Таку позицію довели до відома Вашингтона. Про це днями в інтерв'ю Sky News заявив посол Росії у Великій Британії Андрій Келін. Крім того, Росія продовжує вимагати, щоб за нею визнали і ті території, які не є окупованими, але які включені до російської конституції. Тобто йдеться про Херсонську, Запорізьку, Донецьку і Луганську області в межах їхніх адміністративних кордонів. Келін зазначив, що російська сторона буде продовжувати наполягати на тому, щоб усі сили української влади залишили ці території. Також російський дипломат наголосив, що Москва продовжує наполягати на нейтральному і без'ядерному статусі України, а також категорично виключає перспективу розміщення тут миротворців НАТО. Президент України Володимир Зеленський при цьому зауважив, що Росія не змінила своїх вимог. Кремль, як і раніше, прагне визнання українських територій своїми. І не лише цього. Ось що сказав президент.
Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичну відмову від наших територій, також суттєвої політичної деформації України з послабленням української Конституції. І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде.
Мир буде достойним.
Нагадаємо, раніше радник із національної безпеки президента С Ш А Майк Волц заявив, що заради мирної угоди Москві доведеться погодитися на гарантії безпеки для України від європейців, а Києву піти на територіальні поступки. А президент С Ш А Дональд Трамп говорив, що вірить президенту Р Ф Володимиру Путіну і що йому все важче мати справу з Україною. Народний депутат Олексій Гончаренко розповів новинам Приазов'я, що за його інформацією С Ш А не будуть змушувати Україну визнати окуповані території російськими.
Мої джерела в Сполучених Штатах Америки ну, абсолютно це не підтверджують, спростовують. І це, очевидно, має бути і для України наша одна з червоних ліній, тобто ж для нас неприйнятне визнання окупованих територій російськими. Очевидно, що бойові дії завершаться, на жаль, без кави на набережній Ялти, і очевидно, що частина наших територій залишиться під контролем Російської Федерації на якийсь час, на який ми не знаємо. Але для нас принципово важливо, щоб навіть в умовах, коли наша територіальна цілісність де-факто порушена, щоб де-юре вона була збережена. Ці території є українськими і вони незаконно окуповані Російською Федерацією. Це дуже важливо, безумовно, для нас.
Росія не буде змінювати свою позицію і надалі, вважає депутат. Хоча, за його даними, тиск на Кремль з боку С Ш А теж чиниться.
Вони роблять теж, підвищують ставки і роблять заяви, щоб для себе робити якусь там зону для маневру. Ніхто не буде вимагати від України покинути Запоріжжя і Херсон. Це, це очевидно, що це для нас неприйнятно, якщо раптом хтось буде це від нас вимагати, але ніхто від нас цього вимагати не буде. Це, це неправда, і це і Росія може робити в цьому сенсі, які хоче заяви. Росія і не буде змінювати свою риторику аж до останнього моменту. А, тут теж немає ніяких сумнівів. Теж можу сказати, що насправді С Ш А і на Росію тиснуть, просто дійсно це відбувається не публічно більше, а на нас, на жаль, більше публічно, ну, враховуючи, що після тої катастрофічної зустрічі в овальному кабінеті в Білому домі наш контакт з Сполученими Штатами сильно ускладнився. Сподіваюся, що от зараз під час перемовин в Саудівській Аравії ми відновимо нашу співпрацю повноцінну і повну з американцями. Це для нас дуже важливо.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що тему вимог Росії особливо активно обговорюють жителі Херсона і усієї правобережної частини області.
Абсолютно всі херсонці край негативно е, взагалі сприймають будь-які розмови про можливу віддачу міста Херсона і правобережну частину Херсонщини. Жоден херсонець собі це просто уявити не може.
Росія дійсно підвищує ставки. Ми всі сподіваємося, що це є просто підвищення ставок і це є, скажімо так, можливим відходом, як то кажуть, поступок з боку Росії, які будуть наполягати на цьому, на мирних переговорах, але згодом, згодом відмовляться від цього, і це буде вважатись поступкою. Ті херсонці, які вже два роки під постійними обстрілами з моменту деокупації, і ті херсонці, які пережили окупацію, то вони на власні очі бачили і ту фільтрацію, яку проводили росіяни в місті Херсоні і в окупованій правобережній частині Херсонщини. Тому повернення, можливе повернення в окупацію, це не просто не сприймається. Це вже, знаєте, як такий болісний синдром. Навіть про це казати неможливо серед херсонців. Тому ця е, тема дуже гостра.
Не менш болісним для жителів Херсонщини є те, що Росія збереже фактичний контроль над окупованою частиною області у разі припинення вогню, каже депутат.
Ми всі розуміємо, що це складна частина перемовин, що це розділення сімей, розділення родичів, бо в Херсоні багато, абсолютно багато таких людей, де родичі знаходяться на лівому березі, на окупованому лівобережжі. Багато знаходиться майна. Я особисто втратив в Каховці. Ну, я кажу втратив, бо в мене залишилось майже все надбання мого життя, аграрні підприємства і все, над чим я працював, залишилось на лівобережній частині Херсонщини. Тому для херсонців це дуже болісне питання, тому кожен херсонець переживає фактично за майбутні перемовини.
Багато людей, які залишаються жити на лівобережній Херсонщині, вже зневірилися з приводу можливості деокупації регіону і адаптовуються там до життя, додав Сергій Хлань. Втім, у частини людей надія на звільнення все ще є.
Багато людей, вони просто абстрагувалися і, скажімо так, повернулися до е, такого життя, де просто займаються своїми побутовими справами і навіть випали зі зв'язку і не хочуть розмовляти, ну, з огляду того, що бояться фактично будь-яких зв'язків е, з нами, і вони просто випали, вони кажуть, ми просто живемо і все. Ми живемо, для нас наш дім – це наша батьківщина. Ну, так вони себе виправдовують. Е, є частина людей, яка пішла на співпрацю з окупантами і фактично стали е, такими рупорами пропаганди з боку Російської Федерації і відпрацьовують на Російську Федерацію розповсюдження ось цих всіх там колаборантських тезисів.
Є частина людей, але їх дуже мало, які продовжують підтримувати зв'язок, які е, плекають надію все ж таки на повернення. Вони кажуть, е, дійсно там з багато негативних новин е, різних абсолютно, особливо ми розуміємо, які є новини є в окупації, то вони, як то кажуть, е, придають такого великого негативу, але все ж таки надія у людей ще є.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Жителька Бердянська на умовах анонімності нам розповіла, що люди з кола її знайомих активно стежать за темою можливої мирної угоди, оскільки від цього, за її словами, залежить їхнє майбутнє. Жінка зазначила, бердянці бачать, що українська влада бореться за жителів окупованих територій і не залишає їх на призволяще. Втім, якщо Росія збереже контроль над Бердянськом, то з часом, коли дозволять сімейні обставини, вона виїде з окупації. Директор Центру стратегічного розвитку територій з Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам Приазов'я, що Росія за допомогою своїх ЗМІ активно поширює на окупованих територіях наративи про те, що Україна начебто вже програла процес перемовин. У такий спосіб окупаційна влада прагне вплинути на думки тих місцевих жителів, які досі мають проукраїнську позицію, а таких більшість, зазначив експерт.
Особливо це стосується Запорізької і Херсонської області, тому що ці території, як би мовити, лише, ну, там, десь три роки, да, як знаходяться в окупації, і боротьба за них ще достатньо потужно триває. Тобто, про що кажуть російські ЗМІ? Вони кажуть в першу чергу про те, що ви Україні не потрібні, про те, що Росія вже домовилась із Трампом, про те, що Україна вже нібито відмовилась від цих територій. Нібито торги відбулися і вас вже продали. Тобто, і ці наративи, вони поширюються не лише в ЗМІ, це, відверто скажу, під час спілкування з деякими мешканцями з тимчасово окупованих територій така інформація прозвучала, вони це чули, вони про це розмовляли, саме з такої позиції.
Але далеко не всі люди сприймають і вірять цій інформації, каже Андрій Орлов.
Ті, хто більш свідомо ставляться до інформації, інформаційних моментів на тимчасово окупованих територіях, ці мешканці навпаки дуже позитивно сприйняли ту ситуацію, яка відбулася в овальному кабінеті. Вони її сприйняли як те, що саме їх не кинули. І Україна бореться за них, бореться за ці території. Тобто Зеленський не пішов на поступки, Зеленський пішов на затягування переговорного процесу для того, щоб відстояти ці території, максимально зберегти їх для України. І люди ці, це сприйняли як позитивний Такий позитивний момент, як певне підтвердження тієї надії, що ці території повернуться до України і ці люди знову будуть жити і мешкати в Україні.
Росії дуже важливо зберегти контроль над окупованими територіями Півдня, вважає експерт. У такий спосіб російська влада прагне розділити Україну і зберегти свій вплив.
На мою думку, план щодо півдня України цілковитий був і залишається дуже важливим для російської влади. Цей план є, і вони будуть намагатися максимально його перетворювати в життя будь-якими способами, створюючи хаос на міжнародній арені, граючи е, з США в певні історії, певні домовленості закриті, відсторонення від Є С і відсторонення Є С від переговорного процесу, і гра з Китаєм і так далі. Це все буде спрямовано на, на те, щоб максимально дійти до того, щоб заволодіти всіма цими територіями і розподіли, розділити Україну на певні сфери впливу. Тобто південь, схід і південь – це Росія, центр – це, можливо, певний якийсь там проросійський е, анклав, а Західна Україна вже, Європа, розбирайтеся самі з цією Західною Україною. Можливий такий сценарій. І, можливо, саме його вони і переслідують.
Політолог із Росії, викладач Карлового університету в Празі Олександр Морозов вважає, що США навряд чи будуть вимагати від України віддати під контроль Росії неокуповані Херсон і Запоріжжя.
Это маловероятно. Но э, более вероятно то, что Дональд Трамп через шаг просто вообще выключится из э, каких-либо мер по урегулированию или там достижению перемирия и мира. Скорее всего, это, это, это можно скорее себе представить, чем дальнейшее давление на Киев. Я думаю, что Трамп вполне удовлетворился бы, если бы он достиг хотя бы режима временного прекращения огня на тридцать или шестьдесят дней и считал бы себя уже миротворцем. А дальше неважно что. Дальше вся ответственность за происходящее легла бы на европейцев, на Евросоюз. Вот такая логика просматривается в действиях Трампа.
Наразі немає сигналів, які би свідчили про те, що Росія може змінити свої позиції у перемовинах, каже політолог.
Нет никаких абсолютно надежд на то, что позиция Кремля изменится. Путин стоит на позиции, которая им сформулирована очень четко и последовательно. И эта позиция сводится к тому, что в целом должны быть пересмотрены основы вообще европейской безопасности, пересмотрены в пользу определенных российских требований. Украина частью, является частью этого процесса, который, так сказать, Путин формулирует.
Я не вижу здесь, почему что-то должно измениться в ближайшее время. Да, возможно, позиция России изменится после ухода Путина, после его смерти или смещения. Возможно, следующая группа будет выступать с какой-то другой концепцией. Но в данный момент Путин является автором этой войны, и он хочет выйти из этой войны полным победителем. Это, это понятно.
Риторика американської влади стосовно Росії шокує, зазначив Олександр Морозов. Якщо між Україною і Росією буде досягнуто режим припинення вогню, то це не означатиме завершення війни, додав експерт.
Из того, что говорят сейчас в Вашингтоне, получается, что не Путин является здесь причиной и источником этой войны, а Джо Байден и Зеленский, если слушать людей Трампа. Теперь это больше не агрессия со стороны России, хотя до недавнего времени очень четко и Вашингтон, и все международные организации стояли на оценке действий Кремля именно как на неспровоцированной агрессии. И так далее, и так далее. То есть мы видим целую серию заявлений, которые, несомненно, ну, как бы открывают Путину дверь. Этот временный режим прекращения огня, он не создает никаких долгосрочных гарантий того, что эта война вообще завершена. Войну, эту, эту войну можно приостановить, но, мне кажется, пока Путин и его люди у власти, ее нельзя завершить. И это самая большая проблема.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.